Радж Капур народився у Пешаварі, це сьогоднішній Пакистан. Його в, в творчій родині, його батько Прітхвірадж Капур, а діда звали Девет Башешварат Капур, вони були акторами. І батько мав власну студію, і, власне, маленький Радж зростав в такій творчій атмосфері і, звісно, що не міг стати ніким, аніж людиною, пов'язаною з театром і з кіно. Він з зовсім юного віку допомагав батькові, працював як асистент на студії і, як асист... і пізніше як асистент на студії Bombay Talkies, і він категорично відмовлявся йти до вишу, якби проф... отримувати професійну освіту, тому що він вважав, і я думаю, досить слушно вважав, що на знімальному майданчику можна набагато більше досвіду здобути, аніж навчаючись у виші. І тисяча дев'ятсот сорок сьомого року фактично усі свої гонорари, які він заробив як асистент, він вклав в свій дебютний фільм «Вогонь». На цей момент Індія вже здобула незалежність, і це фактично був один з перших індійських фільмів в історії індійського кіно, який, ну, сьогодні є класикою світового кіно. І вже в цій стрічці ми бачимо е, чітко стилістику подальших фільмів Раджа Капура, дуже яскраву гру світла і тіні. Фільм, попри те, що він чорно-білий, він дуже яскравий, він просто, ну там кожен кадр, він як, як фотографія зроблена майстром, майстром-фотографом. І вже сорок восьмого року Радж Капур заснував власну студію Радж Капур Фільм. На той момент йому було лише двадцять чотири роки, побивши абсолютно усі рекорди, це, напевно, в світі наймолодший, ну, такий власник, керівник студії. Це увійшло в історію. Радж Капур активно працює, працює в кіно, знімає свої фільми. І е, він, коли зробив свою студію, у нього постало питання, е, з ким працювати. Йому потрібна була фахова команда. І дві, е, такі, два моменти, які, дві вимоги, які він висував до своїх колег. Це професіоналізм перше і е, суто людські якості, вміння говорити, вміння слухати. І всі звертали увагу на те, що Радж Капур був навдивовиж уважною людиною до своїх колег, взагалі до всіх оточуючих. Він завжди дослухався до чиєїсь думки, дуже був, ну, з великою повагою і увагою ставився до кожного. Така його інтелігентність і вихованість. Ем, В, Невідомо достеменно, Радж Капур за походженням індієць, але невідомо достеменно, чи він був глибоко віруючою людиною, чи, ну, тобто це дійсно історія не зберігла цю інформацію, але в нього на студії завжди були фігурки Ганеші. І дуже, ну, якби свято Ганеші завжди відзначалося, і от єдине, що зберіглося якби в історії, інформація про м, саме віросповідання і релігійність Раджа Капура. В п'ятдесят першого року виходить на екрани його, напевно, найвідоміший фільм «Волоцюга». Але перш ніж згадати про цю стрічку, я хотіла би згадати інший фільм класика світового кіно, в якій Радж Капур зіграв одну з головних ролей разом із своєю майбутньою постійною партнеркою Наргіз. Це фільм Мехбуба Хана «Репутація» тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Адже саме цей фільм заклав фактично підвалини творчості Раджа Капура, тому що в багатьох його фільмів, і в тому ж самому «Волоцюзі», і в «Сангамі» пізніше, ми бачимо прямі цитати і деталей, і стилістики, і навіть сценарних якихось історій з картини Мехбуба Хана «Репутація». Я дуже раджу всім вам подивитися цю стрічку, якщо, можливо, хтось її не бачив. Якщо хтось її бачив, то, я думаю, залюбки перегляне ще раз, тому що це дійсно це дивовижна класика індійського кіно. Це фільм сповнений трагізму, це абсолютно не те індійське кіно, яке в розумінні такому широкому масовому з піснями, танцями, розважальне. Це дуже серйозна драматична, драматична стрічка, я її всім раджу. І втім, на відміну від фільму «Репутація», яка відома, цей фільм відомий більше кінознавцям, таким, ну, людям, які дуже глибоко цікавляться кіно, стрічка «Волоцюга» просто мала тріумфальне шестя світом. І особливо вона була дуже популярною у колишньому Радянському Союзі. Навіть була така історія анекдотична, що на Раджа Капура образився Джавахарлал Неру, оскільки в Радянському Союзі Радж Капур був відоміший, ніж Джавахарлал Неру, і коли той приїхав, ну якби його не з таким захватом сприймали, як сприймали Раджа Капура. В Радянському Союзі тоді панував абсолютний соцреалізм в радянському кіно, і якби не було жодних проявів почуттів. Це мені розповідали просто люди, які дивилися «Волоцюгу», на, на, набагато старші, які дивилися в той час. І це був абсолютне відкриття, абсолютний такий шок приємний, що на екрані ми бачили емоції, ми бачили кохання, ми бачили якісь абсолютно людські стосунки, а не стосунки з комуністичною партією, тракторами, колгосп чи там щось інше, що було в той час засилля в радянському кіно.
Е, ну, як я вже сказала, фільм «Волоцюга» став справжнім хітом, е, але до того ще відбулася, я би хотіла розказати, як відбулася зустріч Раджа Капура і Наргіс. Він дуже зацікавився її творчістю і пішов до неї знайомитися, тому що хотів запросити в свій фільм. І вона йому відкрила двері, вона в той час смажила покори, це дуже відомий такий кінематографічний анекдот. І вона рукою торкнулася е, чола і замазала чоло е, борошном з гороху. І як ми пам'ятаємо, ця сцена один в один Радж Капур повторив її в своєму фільмі «Боббі», теж абсолютному хіті. Пам'ятаєте, там теж до Боббі приходить коли Радж, Боббі виходить до нього з руками в борошні, це такий був якби реверанс в бік Наргіс. Втім, на Наргіс Радж Капур абсолютно не, не справив жодної, е, жодного враження. Вона сказала, до мене завітав якийсь товстун з рожевим обличчям, взагалі невідомо, що він хоче, якби він мене кудись запрошує. Але, тим не менш, склався один з найяскравіших екранних дуетів світового кіно. І сам Радж Капур говорив про Наргіс, що його дружина Крішна – це мати його дітей, а Наргіс – це мати його фільмів. Тобто він з величезною повагою ставився до Наргіс, і дуже багато вони справді створили разом. В шістдесят четвертого року Радж Капур зробив перший кольоровий фільм, який називався «Сангам», куди запросив на головну роль Віджаянтімалу, це актриса з південно-індійського кіно, він раніше не співпрацював з нею. І, власне, Радж Капур продовжує робити фільми історії, і цікавим дуже елементом його творчості були на той час досить е, такі сміливі сцени в багатьох його фільмах. Тому що якщо ми згадаємо навіть в Сангамі, де Віджаянтімала в такому напіввідкритому боді танцює. Потім, якщо ми згадаємо фільм «Істина, кохання і краса» Зінат Аман, де Зінат Аман взагалі ця роль потрясаюча, однієї з найкрасивіших, найталановитіших актрис індійського кіно. Вона грає дівчину обпечену, половина обличчя якої обпечене і спотворене страшним опіком, і вона там купається в такому білому напівпрозорому сарі. Пізніше таку ж сцену, подібну, сповнену еротики, Радж Капур повторює в своєму фільмі «Ганг твої води скаламутились» із Мандакіні. До речі, Мандакіні – це відкриття Раджа Капура, і він дуже, він взагалі мав талант відкривати нові імена. І, до речі, Мандакіні – це цей псевдонім, актрису звати Ясмін Джозеф, цей псевдонім придумав для неї Радж Капур, і це означає одна з назв ріки Ганг.
Ем, тобто Радж Капур, е, дійсно в нього був талант е, давати дорогу е, молодим талановитим, е, талановитим акторам. Е, На сьогодні е, Радж, в студії Радж Капур фільм не існує, але е, завжди, е, коли Радж Капур працював, його називають батьком індійського кіно. Колись давно е, він сказав: промайнуть роки, е, ще, ще, ще один момент, е, який я, на який хотіла звернути увагу. М, е, В вісімдесят восьмому році Радж Капур е, взагалі мав дуже багато м, відзнак світових. І серед іншого він мав дуже високу відзнаку, яка називається премія е, е, Дадасахеба Фальке. Це одна з найбільших таких відзнак е, творчих, ну, серйозних в Індії. І зазвичай її в дуже м, такій суворій м, е, вручають за су- суворим протоколом, там чітко розписана процедура. Е, Радж Капур вже дуже погано почувався, він хворів і він сидів в залі. І це вперше було е, при врученні цієї премії е, на урочистості до нього спустилися в зал, і фактично він, прийнявши цю премію, втратив свідомість, його відвезли в шпиталь, і він вже не повернувся до тями, і в комі е, закінчилося життя його у шпиталі, під яким збиралися тисячі людей, е, тому що, ну, Радж Капур був абсолютною легендою, і люди його е, проводжали в останню путь. І в місці, де, м, е, де е, поховали Раджа Капура за індуїзькою традицією, тобто його попіл було висипано в річку Ганг, е, дуже довго ще люди приносили туди квіти і в Ганг якби ки- кидали і, ну, таким чином вшановували Раджа Капура. Е, До речі, сам він дуже поетично і дуже красиво сказав про якби те, як він е, може піти. Він сказав: коли люди прощатимуться з моїм тілом, моя душа неодмінно промовить: камера, мотор, знімаємо. І з його смертю дійсно закінчилася ціла епоха кіно. Натомість колись він сказав ще одну фразу, яку я дуже запам'ятала, дивившись маленькою дівчинкою, я її почула по телевізору. Він сказав: промайнуть роки і тисяч і десятиліття, і обов'язково хтось із династії Капурів з'явиться на ваших екранах, аби засвідчити вам свою глибоку повагу. І сьогодні ми бачимо, що величезна династія Капурів, його племінники, онуки, це суперзірки Болівуду. Болівуд існує, це дуже потужна кіноіндустрія. І троє його внуків – це сьогодні суперзірки Болівуду. Це Каріна Капур, Карішма Капур і, звісно, Ранбір Капур, який за останній рік, ну, дуже успішно е, в- в- зробив великий крок.